Це наш ліцей. Ліцей, яким ми пишаємося. Ліцей, який обирає серця. Ліцей, який ми любимо. Тут народжується впевненість. Тут зростають таланти. Тут ми, учні, вчителі, родина. Це не просто навчальний заклад. Це простір, де мрії стають цілями, знання силою, а учні – особистостями. Хімія – це магія знань, що робить уроки в ліцеї вибухово цікавими. Говори українською, мисли вільно, навчайся глибоко. З українською мовою цікаво пізнавати світ. Музика живе в наших серцях. Відчуй ритм, відчуй життя. Фізика – не лише формули, а ключ до розуміння світу. У нашому ліцеї вона перетворює навчання на захопливу пригоду. Розум плюс техніка дорівнює мехатроніка. У ліцеї цікаво, сучасно. Спорт наповнює енергію, гуртує команду, загартовує характер. У нашому ліцеї перерви – це не просто відпочинок між уроками, це маленьке свято. Веселі перерви – час, коли оживають коридори, лунає сміх, хтось обговорює домашку, хтось вигадує меми, а хтось знімає тік-ток. В нашому ліцеї навчання може бути яскравим, цікавим, різноманітним, коли в серці драйв, а навколо команда, бо тут жива душа ліцею. У кожного з нас є той, хто запалив іскру мрії, хто повірив тоді, коли ми ще вагалися. Це наші вчителі. Дружні, натхненні, веселі, креативні, найкращі. Бо...
Ми частина великої родини. Ми ліцей сто двадцять дев'ять. Ми майбутнє України.